Абібліякаже: підкоріться всякій людській владі задля Господа, чи цареві, як володареві, чи правителям, як від нього посланим, аби карати злочинців і хвалити тих, хто чинить добро. Совіти цитували цей текст на допитах християн в КДБ. Сьогодні провладна церква Росії починає і закінчує свої конференції цим біблійним текстом, точніше, першою його частиною. Ти маєш коритися державній владі. Крапка. Справді? Що я бачу, ви можете поправити в коментах. Роль правителя від Бога карати злочинців і просувати добродіїв, то прямо витікає з тексту. Якщо ця основна Божа функція в правителі збоїть, а що тоді? А що якщо злочинці не караються, а балотуються, підвищуються, законотворять? А в той час проти людей, що кажуть правду, відкриваються кримінальні справи, віджимається майно. І не добро називається добром, а з точністю до навпаки. Чи ви, може, думаєте, що усе, що влада називає добром, є добром? Чи все ж таки є вищий моральний еталон? Бо той самий Петро, апостол, автор цих слів, каже владі в очі: розсудіть, чи справедливо перед Богом більше слухати вас, аніж Бога. Кінець цитати. Особливо тоді, коли оцінки добра і зла мають явну розбіжність. Якщо моральний компас керівництва хибить, то це не те керівництво, яке потрібно підтримувати, бо ключові Божі функції, покладені на владу, перестали виконуватись. Біблія каже коритись цареві, але не по факту мандату, повноважень чи соціальної ієрархії, а по факту виконання ним або ними, правителями, Божих функцій. Називати зло злом і відповідно реагувати, і те ж саме з добром. Вперед і вгору.